Вітаю! Я Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Ну, звісно ж так. Тоді ходімо зі мною. Сьогодні будемо розмовляти про чудову і дуже корисну рослину актинідію. Існує міф, що актинідія – це екзотична культура. Насправді, вона у нас в Україні вже понад сімдесят років вирощується у ботанічному саду в місті Києва. Там навіть створена селекційна програма, де виводяться нові сорти. І тепер ми можемо якби сміливо її вирощувати на своїх ділянках і не боятися, що вона там чи вимерзне, чи з нею щось буде не так. Ми почали вирощувати актинідію в своєму розсаднику вісім років назад приблизно. Чому ми це вирішили робити? Тому що був запит від людей, да, що вони хочуть цю культуру. Тому ми якби взяли маточні рослини, ліцензію і почали їх розмножувати. Що таке взагалі актинідія? Це українське наше ківі. Воно відрізняється від імпортованого тільки своїм опушенням. Звичайно, вона є трішки меншою за розміром, але тим не менше, вона росте в нашому кліматі, у нас на городі. Актинідія – це по своїй суті ліана, тому потрібно бути готовим до того, що для неї потрібна шпалера. Ну, бажано висотою метрів три. Це буде оптимально. Але не хвилюйтеся, що вона не буде рости дуже великою, тому що її потрібно підрізати буде. На що потрібно звернути увагу, вирощуючи ківі в себе на ділянці?
Перше, це те, що вона є однодомною рослиною. Тобто це є жіночі рослини окремо і є чоловічі. Тобто на од-, на п'ять жіночих рослин потрібна одна чоловіча рослина. Це слід враховувати при купівлі дану, даної рослини. Де їх потрібно саджати? Актинідія любить сонячні відкриті ділянки, але є одна особливість. У перші два-три роки коріння актинідії знаходиться на поверхні, і воно дуже боїться перегрівання. Тому я рекомендую висаджувати їх або на гряді, як це будемо ми робити, або мульчувати навколо рослини, або тирсою, або стружкою. Це збереже коріння актинідії від перегріву, і тим самим вона буде розвиватися дуже добре. Після двох-трьох років росту ця рослина вже сама себе притінює, і тако, ця проблема вона просто зникає. Ще одне дуже важливе питання, яке виникає у, на присадибних ділянках. Цю рослину дуже полюбляють коти. Коли пошкоджується кора цієї рослини, вона виділяє певні феромони, які котам дуже подобаються. І вони таким чином нищать цю рослину. Тож давайте посадимо з вами актинідію, і я вам розкажу про особливості її догляду. Вона росте на звичайних ґрунтах. Ми використовуємо висадку на гряді. Для нас це зручно. Чому? Тому що, перше, ми ховаємо коріння від перегріву завдяки агротканині. По-друге, бур'яни не заважають росту. Спочатку ми викопуємо яму на глибину нашого горщика. Я викопала приблизно трішечки глибшу яму, ніж висота нашого горшочка. Це нормально, коли ми рослину заглибимо на два-три сантиметри глибше, ніж вона посаджена ось тут. На дно ями я, як завжди, використовую пролонговане добриво. Тут містяться всі необхідні азот, фосфор, калій і мікроелементи, які потрібні даній рослині протягом всього вегетаційного сезону. Я його кладу, висипаю на дно лунки, трішки перемішую, щоб воно було не безпосередньо під коренем. Витягуємо нашу рослину, трішки зрихлимо нижню частинку і саджаємо. Вона в нас вийшла на сантиметра три глибше, опущена, ну, ніж була посаджена у нашому горшечку. Засипаємо землею. Важливо дуже ущільнити ґрунт навколо рослини, щоб там не було ніяких повітряних карманів. Не бійтеся притискати дуже сильно, це абсолютно ніяк не травмує кореневу систему. Якщо це маточні рослини у вас, так, і ви в майбутньому будете брати з них черенки, я вам рекомендую зразу вішати сюди на неї етикетки. А ми в своєму розсаднику завжди ставимо по дві етикетки. Це дасть змогу вам знайти зразу ці рослини, якщо ви захочете брати з них в майбутньому черенок. Відстань, на якій садиться актинідія. Якщо це маточні рослини, так як в нашому варіанті, так, то це метр між рослинами. Цього достатньо, тому що ми кожного року їх дуже сильно обрізаємо, і ми їм не даємо сильно розростатися. Так як я вже й говорила, це рослини, які потрібні запилювачі. Тобто через кожні п'ять рослин жіночої форми ви обов'язково потрібно висадити чоловічу форму. Якщо не буде чоловічої форми, то запилення у вас не буде, а будуть просто великі красиві ліани і без плодів, але з красивими квітами. Після висадки важливо будь-яку рослину полити, щоб ущільнити ґрунт навколо неї і, відповідно, щоб корінь почав розвиватися. Актинідії, як і будь-які інші рослини, мають свої ряд хвороб і шкідників. Так як це маточні рослини, важливо кожні двадцять днів проводити захист від хвороб фунгіцидами. Інсектицидами користуватися тільки за потребою, так як шкідники для, ну, в неї є, але зовсім небагато. Це та сама може бути попелиця чи якась гусениця, яку можна якби по факту прийти подивитися і тоді безпосередньо покропити. А про те, як доглядати за дорослою рослиною, як зробити так, щоб з неї взяти максимум якісних черенків для живцювання, да, і множення, я розкажу вам у наших порадах. Ми знаходимося біля кущів актинідій, які вже вісім років. Це маточні насадження. Для того, щоб вони давали нам багато продуктивних пагонів, перша порада моя – це правильно їх обрізайте. Починаємо ми із нижньої частини куща. Перше за все, ми прибираємо звідси отакі тоненькі, невеличкі пагони, які знаходяться весь час в притіненні. Вони погано розвиваються і якби є непродуктивними. Також цей пагін я видалю, тому що він досить слабкий в порівнянні з іншими гілками. Обрізка маточника актинідії трішки відрізняється від обрізки плодоносної плантації. А чим саме? Тобто жировики по п'ять метрів нам не потрібні. Нам потрібні приблизно метрові, тоненькі пагінці, трішечки товщі за сірник. Що ми робимо для цього? Беремо гілку, да, яка в нас вже сформована, і всі оці бокові гілочки ми обрізаємо на десять-дванадцять сантиметрів. Що це нам дає? Кожна оця гілочка, яка тут залишилася, вона пустить по п'ять-шість бокових пагонів. Тобто ми не залишаємо маленький череночок, так, щоб тут виріс один гігант, а ми зробимо їх тут аж штучок чотири-п'ять, але вони будуть недовгими і будуть, скажімо, не занадто товстими. Тобто оця гілка в нас сформована. В подальшому ми її е, візьмемо степлера і закріпимо, зафіксуємо на оцій проволоці. Наступна гілочка. Тут є, що одна гілка закрутилася за іншу. Ми просто не боїмося, відрізаємо і розкручуємо. Далі проводимо ту ж саму процедуру. десять-дванадцять сантиметрів. Все решта нам не потрібне, і ми його відрізаємо. Так, ця гілочка гарно зафіксована у нас на нашій проволоці, тому вона якби вже готова. Наступна гілочка. Тут залишаємо сантиметрів п'ятнадцять. Так. Якщо в нас коротенька гілочка, ми її все рівно підрізаємо, щоб вона надалі росла не вверх, а пускала бокові гілочки. Далі, далі по пагону. Е, моя вам рекомендація не залишати їх сильно високими, там по метрів три, а прикорочувати на, до двох метрів. Далі воно зафіксується на верхній шпалері і буде собі пускати бокові пагони. Дуже часто в актинідії трапляється ось такий каламбур, коли ми тут не розуміємо, що де знаходиться, де чий пагін, скажімо так, з якої рослини який пагін знаходиться. Я роблю все просто. Ділю пополам і роз'єдную. Все те, що зрізане не з цієї рослини, воно на початку літа просто засохне і опаде. А все, що нам потрібно, воно залишиться на цьому кущі. Таку обрізку ми робимо для того, щоб в нас утворилося якомога більше бокових пагонів другого і третього порядку. В своєму розсаднику ми черенкуємо в теплицях актинідію приблизно в середині літа, десь середина липня місяця. Для цього ми використовуємо пагони, ну, з цих рослин. Вибираємо ми е, середні, тобто трішки тонші за ручку. У нас вони краще приживаються, ну, ми собі таку випрацювали методику. В цілому, що я можу сказати, що актинідія – це настільки невибаглива культура, що вона приживається на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, якщо правильно вибрати товщину оцих гілочок для вкорінення. І навіть вкорінювач ми не використовуємо, тому що це ну, ну просто не потрібно. Ми беремо для черенкування гілочки десь такого розміру, чуть-чуть товстіші за сірничок. В основному черенкуємо його на одноживцеві, да, череночки, приблизно сантиметрів п'ять висотою, і без укорінювача торф нейтральний, і вставимо в теплицю з туманом. Через днів десять-п'ятнадцять ми вже бачимо перші корінці. Якщо ми беремо пагін, наприклад, ось такий, як ручка, то такий черенок вкорінюється значно гірше. В наших випадках було навіть, що коріння становило, ну, менше тридцяти відсотків. Це було в перші роки, коли ми ще тільки-тільки починали, ну, цим займатися. Тому зараз я рекомендую вам брати маленькі тоненькі пагони. Актинідія – це дуже, скажімо так, легка культура, приємна культура в роботі. З нею приємно працювати, вона є досить невибагливою у догляді. Тож користуйтеся моїми порадами, розмножуйте і насолоджуйтеся плодами. І до нових зустрічей!